Усім привіт! Ви на каналі Lesyk Plays, і це черговий випуск Star, щоб йому Гриць Citizen. Патч 4.4 містить цікаві зміни, що мають повпливати на покращення ігрового процесу та принести в гру багато нового контенту. Головна новинка – Нікс, третя зоряна система після Стентон та Пайро. В Нікс ми побачимо астероїдний пояс з точками інтересу в ньому, майже готовий астероїд Деламари з посадковою зоною Левський та стрибкові точки Стентон Нікс та Пайро Нікс. Також нові місії, міжсистемні вантажні перевезення, зовнішні вантажні ліфти для кораблів класу Хул, місії FPS на нових локаціях та бойові місії, що познайомлять нас з новою расою Вандул. Нові зразки зброї та броні можна буде знайти на просторах Всесвіту. Все інше, що стосується цієї системи, три планети, дробильня астероїдів та інші локації з'являться пізніше в патчах наступного року. Виставка Intergalactic Aerospace Expo з 20 листопада по 3 грудня дасть нагоду відвідати Vision Center на Орісон у системі Стентон. Всі, хто відвідає виставку, буде мати змогу взяти будь-який зі 150 кораблів в час їх доступності в оренду на 24 години. Також нам покажуть нові концепти та кораблі, які вже давно обіцяли. Моя вам порада – тримайте свої гаманці якомога далі від своїх бажань. З нових кораблів, що будуть в грі, це RSI Persei, RSI Salvation, RSI Hermes, Grey Cat MDC, Kruger L21 Alpha Wolf, Drake Clipper, Drake Golem OX. Останній – це вантажний на 64 SCU. Також під час виставки будуть проходити безкоштовні польоти. Там ви зможете увесь цей час насолодитися усіма красотами цієї гри. Під час реєстрації облікового запису використай мій реферальний код, і коли вам сподобається ця гра, після покупки стартового пакету за $40 гарантований бонус 50 тисяч ігрових кредитів. Код і посилання можна знайти в описі під відео. Інженерія не з'явиться в патчі 4.4, бо є дуже багато моментів, які потрібно вирішити, але все те, що нам показали в Engineering Tech Preview, реально вражає та дає задуматися. Тепер керувати одному великим кораблем буде майже неможливо. Вам потрібна повноцінна команда, яка буде обслуговувати всі системи в разі виникнення якихось несправностей. Тепер гравці отримують більше варіантів налаштування своїх кораблів. Професія інженер набуває значення, ресурси, матеріали, модулі стануть більш важливими.
Якщо вам кортить відвідати виставку і ви не маєте компанії, то приєднуйтесь до нашого Discord. Ми завжди раді новим пілотам. Всі посилання внизу в описі. Зустрінемося на просторах Всесвіту.